Друзі, всім привіт! Нещодавно я викладав в себе рецепт курки в кисляку. Верніше, я цей рецепт тестував. Значить, пишу свій відгук. Рецепт бомбезний. Бомбезний, така курка виходить з насиченим таким смаком. І до підливки можна, і до картошечки пюре, і до якоїсь каші, і навіть так просто собі хлібчиком файно з'їсти. Курка мені так зайшла, що я пішов в Lidl вчора і купив ще дві штуки. І зараз буду готувати дві курки прямо одразу, тому що одної замало для нас. А ціна, хтось там мені в коментарях писав, що, мов, по 5 євро чи по 6 євро за кілограм це дорого. Так вона зараз на акції по 3,49 за кілограм. Ось така курочка. І тут у нас пише на ярлику, бачите, 4,99, але по факту вона по 3,50. Ви якщо підходите на касу і вже на касі пробиває по 3,50. В супермаркеті, ось дивіться. А рецепт, який я тестував, є в мене на каналі в списку відео.